Показую сьогодні, які в мене сьогодні варіанти будуть булочок. Розкачую я ось кусочок тіста в пласт. Беру я макову начинку, я купую завжди. Якщо чесно, то коли я роблю сама макову начинку, в мене постійно гірчить. Може, я щось роблю не так, але так зручніше купила, да й без мороки. Тепер наклала я маку, згортаю ось так рулетик і розрізаю ось так, не до кінця. Такий самий простий варіант таких булочок. І вже показувала, тільки я показувала з крихтою. Ось так. Скрутила ось так, придала форми і все готово. Складаю на поверхню.